Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Порушив комендантську годину, оштрафований і ночуєш у камері. Я не уявляю, наскільки потрібно було бути відірваним від реальності, щоб таке запропонувати. Але, виявляється, можна не тільки запропонувати, а й затвердити цілим профільним комітетом парламенту, який в більшості своїй складається з юристів. Вони пропонують встановити штрафи для громадян. Увага! Мінімальний 8,5 тисяч гривень, а максимальний 34 тисячі гривень. А для бізнесу, відповідно, 51 тисяча гривень та 340 тисяч гривень. Це при тому, що мінімальна заробітна плата складає 6700, а 40% переселенців живуть виключно на виплати. Але і це не все. Тепер поліція може затримувати за порушення комендантської години, навіть якщо ви зможете підтвердити свою особу. Такі ініціативи несуть колосальні ризики та нівелюють принцип справедливості. Як і чому, розберемося, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Штрафи. Те, що вони непомірно величезні, необґрунтовані та несправедливі, це зрозуміло. Але як можна встановити штраф 340 тисяч гривень для бізнесу за адміністративне правопорушення, коли за вчинення тяжкого злочину, за яке передбачено покарання у вигляді до 10 років позбавлення волі, фактично тюрми, максимальний штраф – це 425 тисяч гривень. А за колабораційну діяльність від 170 тисяч до 510 тисяч гривень. Поліція отримає фактично надповноваження і буде затримувати без розбору та на будь-який час. А, забув, вони ж можуть затримувати не більше, ніж на 3 години, але де-факто ви будете сидіти там до ранку. Тобто через 1,5 року розродилися на норми, які просто на голову не налазять. Підкреслюю, я згоден, що за порушення комендантської години має бути покарання, але виключно у вигляді справедливих та адекватних штрафів. А ще я за надання можливості дійти додому людині, яка пред'явила та надала документи, а не бути затриманою для ночівлі в каталажці або в ТЦК. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.